Геноцид народів, що про це говорить Бог, що про це говорить Біблія. Деякі говорять, що ми можемо там винищувати інші народи, творити нібито суд, що Бог нам сказав, ми в ім'я Бога щось робимо, і ссилаються на те, що єврейський народ, вони творили геноцид, винищували там інші народи, що це було в старому заповіті. Але насправді єврейський народ, вони не робили щось від себе, Бог їх обрав, і Бог визначав, які народи треба було винищувати, це те, що вони творили зло, беззаконня. Міра їх беззаконня, вона переповнювалася. Бог давав їм час, щоб вони покаялися, але вони продовжували творити беззаконня, служити сатані, приносили своїх дітей в жертву. І тому Бог, він визначав, щоб єврейський народ, вони карали ці народи. Але зараз з пришестям Ісуса Христа воля Божа – це нести спасіння, проповідувати Євангеліє. Зараз ми живемо в час благодаті та милості, коли кожен може стати дійсно дитиною Божою через віру в Ісуса Христа. І зараз церква, діти Божі є у всіх народах. І йти проти якогось народу, винищувати, насправді це вже сатанізм, і це вже проти волі Божої, і на тих чекає покарання.